Часто те, що для вас непотріб, може бути цінною знахідкою для інших. Саме за таким принципом працює одна неприбуткова організація неподалік американської столиці. Цей свого роду кліринговий центр приймає від компаній та фізичних осіб непотрібні їм будматеріали і за номінал продає їх тим, хто не здатний чи не хоче платити повну ціну. За двадцять п'ять років роботи центр запобіг викиду на звалище понад тридцяти тисяч тонн матеріалів та врятував будівельні проекти на загальну суму у понад шістнадцять мільйонів доларів. Уляна Телюк продовжує.
Товар у цьому складському приміщенні у місті Балтимор, штат Меріленд, не залежується. Його асортимент – товари для дому, від будівельних матеріалів до побутової техніки. Джой Голдсміт задоволена своєю знахідкою.
Вони мають багато речей, які можна знову використати.
They have a lot of things that can be used again, and they look good, and it's very good price.
Більшість у гарному стані.
У Голдсміт ремонт. Звідси вона вже привезла додому дзеркала, вікна та дверні ручки. Вона одна з тисяч постійних клієнтів цього неприбуткового центру розпродажу вживаних будівельних матеріалів. Леслі Кіркленд, його виконавчий директор, каже, що їх робота має соціальний нахил.
There are two sides of the mission.
У нас подвійна місія. Ми зберігаємо матеріали, які ще можна використати, адже у противному випадку вони опиняться у смітнику.
One, saving materials that are still useful from just being destroyed in landfill, and then putting them into the hands of people who want to save money on building supplies.
По-друге, ми даємо можливість людям зекономити на будівельних матеріалах.
Um, we act as a clearinghouse.
Ми щось на зразок клірингового центру.
Центр розпродажу вживаних будматеріалів був заснований двадцять п'ять років тому і працює як клуб з річною абонементною оплатою десять доларів. Сьогодні він займає площу майже чотири тисячі квадратних метрів та нараховує п'ять тисяч членів. Всі матеріали – доброчинні пожертви, за які донори отримують податкові пільги.
Anyone who is generating um, new or used building product, whether it be a company who has excess inventory in their warehouse that is now considered it needs to be disposed of, or individual or contractor materials that they are pulling out of their project or leftover materials can all be donated to us.
До нас приходить будь-хто, у кого залишаються зайві нові чи старі будівельні матеріали. Підрядники, фізичні особи, навіть магазини з продажу будматеріалів. Іноді ми отримуємо залишки після ремонтних робіт чи великих будівельних проєктів.
Ціна на товари тут номінальна, лише для покриття видатків центру від десяти до тридцяти відсотків від повної, яку покупці заплатили у магазині. Послугами центру користуються не лише любителі, але й професійні будівельники, як Грег Майо.
But this is where I get the best deals. You get the best deals here, a lot of ways, a lot of you to um, work your creativity.
Тут я завжди можу знайти найдешевші матеріали, трохи фантазії та творчого підходу, і будь-що виглядатиме гарно.
Утім, рецесія не обійшла й цей центр.
It's the supply side that is affected by what's going on with the economy now.
Надходження значно зменшилось. Останнім часом матеріали привозяться сюди, коли компанія, закриваючись, проводить останню чистку.
They are clearing out a warehouse because they're closing down, so they won't be a repeat donor.
Так що вони вже не повернуться.
A renovation job or um, a demolition job may be on hold.
Так само через нестаток фінансування призупиняються ремонтні роботи чи нові будівництва.
So it's, we won't be able to generate coming out of projects.
Знову ж таки, ми не отримаємо залишку їх матеріалів.
Попит, з іншого боку, каже Кіркленд, залишається високим і не лише через дешевизну товарів. Чарльз Трешер професійно займається будівництвом.
I uh, try to recycle, use the recycled material not only to save money, but to protect the environment.
Я намагаюся використати продукти переробки не лише щоб заощадити, але й допомогти зберегти довкілля.
Like this, this lumber I'm gonna put on the ceiling, and all I have to do is lightly sand it and polyurethane it, and it'll make a great looking green ceiling.
Наприклад, це дерево для опори для стелі. Мені лише треба почистити її наждаком та покрити поліуретаном.
It is beautiful.
Люди приносять сюди речі, які вийшли з моди чи просто стали непотрібними у господарстві. Уляна Телюк, Голос Америки.